Всім привіт, лайк, підписка з вас. Придбали ось такий стенд для перевірки свічок. Трошечки ми його переробили. <clears throat> Він був призначений на такі великі свічки автомобільні, але нам прийшлося чуть-чуть пружинки, які всередині стоять, розтягнути, щоб можна було і такі маленькі. Так, для чого ми його придбали? Бо тому що часто, коли купляють на свічки, питають, чи вона робоча, чи можна перевірити. А також тепер він буде стояти на постійній основі у нас тут і безкоштовно для наших клієнтів можна буде перевірити, що наші свічки, що їхні, які вони приносять. Як він працює? Зазвичай ставлять всі свічки, які там, наприклад, з автомобіля, 4 свічки, чи там інша кількість, 5. Стоїть спочатку перша робоча 100%, а далі ті, які треба провірити. В нашому випадку ми просто перевіряємо свічки, чи вони не б'ють на бік, чи не мають пропусків. Він також визначає сам, чи все добре, і тоді, якщо з свічкою щось не так, він просто загорається лампочка, яка свічка не працює. Можна виставити кількість обертів. Так, тут воно у нас вмикається. Виставляється кількість обертів, можна поставити 9000. І ми зараз можемо побачити, як пробігає іскра. Це нормальні робочі свічки. Ось, як бачимо, все добре. Якщо з свічкою щось не так, то всі знають, хто має техніку, які признаки поганої свічки. Зараз закладемо сюди якусь свічку не зовсім робочу. Є у нас тут, назбиралися які. Так, знайшли три неробочих свічки. Ця нова, ось ця робоча перевірена. До оцієї і цих двох є запитання. Зараз ми вимкнемо пристрій і будемо обороти збільшувати, а також зменшувати. І побачимо по свічці, чи іскра є постійно, чи може вона навіть на якихось оборотах, скажімо, не проходить. Так, як ми бачимо, колір іскри має дуже велике значення. Як іменно оця свічка, тут іскра то появляється, то пропадає. Тут є постійно. Тут також є постійно. Тут іскра є, але в цьому випадку вона бігає по центрі електрода. Тут бігає по краю електрода. Тут ми бачимо, вона в одну точку практично б'є. Зараз я тако чуть-чуть віддалю, так, щоб було добре видно. І буду збільшувати обороти та зменшувати. Зараз 9000 обертів максимально. Як бачимо, ця проснулася. І це на максимальних обертах. 9000. І також запрацювали всі інші, тобто в нормальному режимі. Тепер оберти я буду поступово зменшувати. І будемо бачити, як яка свічка себе поводить за тих чи інших умов.
Бачите, оця вона іскра пропадає. Тепер оберти у нас 7000, 6000, 5000. Так, отут вже є пропуски. Тут змінився колір іскри. Тут через раз. Так що є такий нюанс по свічках. До речі, ця свічка і багато не працювала, але вона вже має якісь до себе питання. Ось є можливість побачити, як працює. Можна прийти перевірити для себе безкоштовно. Будемо раді допомогти у цьому. А також, хто купляє, можемо й для них перевірити нову, чи вона працює, чи ні. Так що є спеціальний заводський стенд, без проблем. Ставимо, перевіряємо і бачимо результат. Так, я зараз поставлю ще на 1000 обертів. До речі, на 1000 обертів оця теж починає пропадати іскра. Тут вже і немає. Тут через раз, тут є, тут є. До це є питання. 900 обертів, 700 обертів, це холостий хід. 600 обертів. Не знаю, чи камера передає, але я вам тако почергово знімлю. Дивіться, отут іскра в цій великій, вона є така більша. Тут вона набагато менша і тонча. Ось тут вона через раз б'є. Тут також незрозуміло, вона там то є, то немає. Тут вона появляється і пропадає. Ну, а тут б'є електродом в одну точку, так як оця робоча. Так що, ось така. Поділіться досвідом, хто користується, і може мені підкаже, скажімо, як правильніше робити перевірку на даному стенді. Лайк, підписка всіх з вас.